Це що має бути? Типа, як його? Сучкорез такий, да? Типа, на, на, на маленькі ці. п'ятнадцять кінських сил?
Та я бачу.
Да. Це п'ятнадцятка, да? Я думаю, ти кажеш, я думав, що то дизельний шашланчик, не це.
Бензин.
Чудово. Продаєш вівці, Вася?
Я ще не продаю, але буду.
Ну скажеш, коли будеш продавати. Знімем, ну а що, вівці то є штука. У тебе породисті, яка порода?
Дорпер.
Як?
Дорпер.
Дорпер? О, будуть вівці скоро в продажі, хлопці, кому буде цікаво. І, це ж, і цю штуку показуємо. Шашланчик під'єднали, має електростартер, акумулятор з запасом. Ніхрена собі це станція така. Такий мотор, фірма тата. Каже Сережка, що це дід зробив ще колись. Коротше, функціональна штука така. Можна перетягувати. Mm. Да. Крутяк.
Капець, дивись, скільки не заводив.
О! Акумулятор сів. Ага, там додає. Я понял. Апарат. Мотор добре робить, не димить.
А?
Мотор не димить, нормально робить.
Так це новий мотор, що він буде робити?
А як запускаєш, на ходу ремінь закидуєш? Офігеть.
Може, заглуши його побіг. А?
Ага. Ні хрена се.
А це що, з цієї сторони має бути?
Да.
Вау, які хороші. А як вони називаються?
Дорпер.
Дорпер. Дорогі.
Ну подивися, баран, чувак. Я давав по п'ятсот євро, блін.
По скільки?
По п'ятсот за штуку.
Вау, це мо- при, приплід у них такий гарний має.
Чувак, подивися, бля, махіна. Хм.
Хе-хе. Апарати.
Це ж в нього шерсті взагалі немає, це коротенька шерсть, він все спиняє. Хм.
Хм.
Дикі все.
Класні ві- вівечки, але вони приручені такі. Ходи в мене. Ти. Хе-хе-хе. Класні? Класні. Ну, а що робити? Хочеш розплодити, буде молодняк будеш продавати, ні?
Ну. Що це?
Хе-хе. Дай Бог, дай Бог, щоб воно це не розмножалося.